Не заважайте, будь ласка, понятих знайди мені, будь ласка.
Ми, ми кореспонденти, ми, нам цікаво.
Віталік, знайди понятих, будь ласка.
А, все, вибачте, вибачте, будь ласка, я не хотів, я не хотів перебувати.
Тому що тут поліція проводить свавілля, дівчина зовсім не вповноважена, не може пояснити, е, начебто було... Так, сто чотири А.
Ми, ми посередині, ми, ми, мені просто цікаво, просто побачив, що хлопці одягали ті саме, там матеріал,
Придумає на ходу, бо їй хтось телефонує постійно і дає якісь вказівки.
Дивіться, зараз це буде проведено додатковий огляд.
Дивіться, спочатку помовчіть, я спілкуюсь.
Ви можете спілкуватися в стороні, будь ласка.
Дивіться,
Я пояснюю зараз, що відбувається.
нічого пояснювати не треба.
Зараз тут буде проведено додатковий огляд місця події, в ході якого буде вилучено зазначений автомобіль для е, проведення додаткових слідчих дій.
Ну, от вона навіть не дає, нічого тут не буде проведено. Спочатку сказали, що замінована начебто наша машина. Машину оглянули, нічого не знайшли.
Е, автомобіль буде пере, е, е, переміщено на е, автостоянку В С, за адресою, яка я забула.
На водія склали протоколи, вона постійно дзвонить комусь, хтось дає їй вказівки цій дівчині. І зараз знову хочуть
А за що?
Ще раз.
проводити слідча оперативна.
А, а, а
Хоткевич.
Ні, слідча, слідча.
за що їх будуть забирати? Вибачте, вибачте. А за що будуть забирати автомобіль?
Представтесь, будь ласка, щоб зараз почули.
Я перепрошую.
Там що, зброя, взривчатка чи що?
А, їй опять хтось телефонує, бо вона не знає, що робити. Ось вона опять побігла кудись. Заявниці немає.
Так, подожди, давайте ми будемо. Так хто вам, хто вам телефонує?
Хто дзвонив, нічого немає.
Ви ж, ви ж, ви ж працівниця слідча, ви повинні самі якось робити свої, ну, дії чи як?
Я адвокат. Павленко Вікторія Григорівна.
Хто вам вказівку якусь дає чи що? Це куди не, от не приїдь, от в Києві, да?
Мені повідомили, що машина у нас
Київська область. Сразу по п'ять годин хтось дзвонить і дає вказівки.
як адвокат.
Чому так? Вона, ви ж самі, давайте, якщо ви не винні, арештовуйте їх, а якщо не винні, відпускайте.
З'ясувалося, переглянули машину, оглянули, нема нічого. От ми, сапери уїхали, склали протокол там у водія.
І що, ти що? А можна показувати машину?
В оренді, в оренді, да, автомобіль. В машині нічого не знайшли. Так, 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 так.
Представтесь, будь ласка.
Павленко Вікторія Григорівна, адвокат з військового права. Це автомобіль у нас в оренді. Є он людина, яка сидить зараз за кермом, має договір оренди цього автомобіля. Надійшов нам виклик. Я була в Київському міському Т Ц К. Надійшло, що тут залишений автомобіль нашої фірми. Я прибула на місце, мені повідомили відійти від автомобіля, так як заміновано, приїхали сапери. Сапери, оглянувши автомобілі з собаками, зі спецзасобами, нічого не знайшли, про що склали протокола. Потім з'ясувалося там у водія деякі порушення, вони ще почали казати, що водій в нетверезому або наркотичному стані, зараз повезли на свідчення його. От.
Куда его отвезли?
І коли це вже закінчили списати, приїхав евакуатор і начебто хотіли забрати цей автомобіль разом з водієм на евакуатор грузить. Зараз пояснюємо, що на якій підставі нам кажуть, знову потрібно оглядати автомобіль.
Заявок не було. Зак- Заказали нас Т Ц К Голосіївський, адвокатша сама, є теж відео, де вона спілкувалась. І також її батько, який відмовився надавати при поліцейських військово-облікові документи, в нього їх взагалі не було, було тільки пенсійне посвідчення. В країні у нас війна, всі чоловіки зобов'язані будь-якого віку носити з собою військово-облікові документи. Поліція повністю все це проігнорувала. Дівчина постійно на телефоні, і постійні помилки в протоколах.
Да, я це бачу.
Е, Одно біга дзвони, і хтось їй щось каже, і вона це виконує.
Скажіть, будь ласка, машину саме блокують чи хочуть забрати на евакуатор?
На евакуатор хочу зараз забрати.
Е, звертаюсь до Шумейка, начальника поліції Києва.
Без підстав.
Аппаратуру, подслушивающую.
Або підкинуть чого, бо їм я не
Да,
А,
дозволила
да, вот и все.
Вон в чому
задача.
первоначально
Вот
причина.
зіп-пакет.
Зрозуміло.
настоящая
Дякую,
У них у
причина
дякую,
поліції були
проста.
дякую.
Так ні.
зіп-пакети, які хотіли підкинути до автомобіля. Я це перешкодила.
На мою думку, коїться що жахливе.
Тепер хочуть забрати автомобіль і щось сюди
А
О,
поставити або
саме, те,
це головна
підкинути.
що
Це
причина, наскільки я зрозумів.
Это
головна
я почув і побачив,
самая главная причина.
причина, тому що є окреме.
це корупція, це вказівки начальства, як, як відбувається завжди.
Мы можем при э, здесь, пусть они
Хай
От я,
при нас, при всех,
сапери, да,
я київський ревізор, да?
я открою
Правильно, правильно.
Ми завжди, коли викликаємо поліцію, де замішані поліцейські, поліція їх підмазує.
любое, пусть проведут э, оперативно-следственные действия при всех нас, при
В прямому ефірі
ще раз приїде.
блогерах, при
Под
підмазує,
э, там,
фіксацію.
пробиває дані, це було зі мною.
да, и при живых, э, да,
В прямих
Так, правильно, правильно все.
свидетелях.
ефірах поліція зливає дані.
Скажіть, будь ласка, ще раз, для чого машина?
Ми про
Задвигай, потому что, блядь, езжай, старый, езжай, прошу тебя, по-хорошему. А вы что, ему погрожуєте? Ну, пока що ні. А що значить погрожує? А то може бути непогано?
Вона тут погано зробила.
Та вже, блядь, ну,
Машина. Машина оглянула.